Друзі, вітаю! Отже, відбувся телефонний дзвінок між Путіним та Трампом. Ви запитуєте, які наслідки цього дзвінка і що очікувати далі. Е, моя думка, схоже, ми бачимо тривожні ознаки в дипломатичному курсі Сполучених Штатів. Дональд Трамп, схоже, відкинув наполягання на тридцятиденному припиненні вогню в Україні, яке він сам же ж нещодавно висував як передумову для переговорів. Цей крок викликає серйозні побоювання, що президент С Ш А фактично грає на руку Володимиру Путіну, дозволяючи Росії диктувати умови дипломатичного процесу. Відсутність покарання за відмову Росії від припинення вогню, зокрема відмова від санкцій, запропонованих сенатором Ліндсі Гремом, сигналізує про тривожну зміну в підході С Ш А. Перехід від вимоги припинення вогню як обов'язкової умови до негайного початку переговорів без попередніх умов відкриває двері для сценарію, який, безсумнівно, є найбільш бажаним для Кремля. Як відомо, переговори без припинення вогню можуть тривати нескінченно, особливо коли йдеться про першопричини війни, де позиції сторін кардинально розходяться. Ця ситуація особливо вигідна для Росії, яка продовжує просуватися на фронті, зміцнюючи свої позиції за столом переговорів. Росія, ймовірно, буде використовувати тактику постійної зміни своїх вимог, затягуючи процес. Цитата з Наполеона, яку використав російський переговорник Мединський, <clears throat> хоча, звісно, Наполеон такого не казав, але він її озвучив, коли війна і перемовини можуть йти одночасно. І вона для Росії є промовистою. Цей сценарій затягування переговорів розрахований на нетерпіння Трампа. Кремль, вочевидь, сподівається, що С Ш А врешті-решт вийдуть з переговорів, залишивши Україну наодинці з російською агресією, як неодноразово натякали Трамп, сенатор Венс та сенатор Рубіо. Існує побоювання, що, можливо, Трамп не усвідомлює, що Путін тим часом розпочав літню кампанію, спрямовану на захоплення нових територій, випробування міжконтинентальних ракет та знищення критичної інфраструктури в Україні. Трамп, ймовірно, утримається від введення санкцій або іншого тиску на Росію, побоюючись, що це зашкодить переговорному процесу, який, хоча й без результату, але технічно начебто триває. У цій ситуації позиція європейських союзників виглядає особливо безпорадною. Їх поставили перед фактом, що спільна домовленість із С Ш А про покарання Росії за відмову від припинення вогню більше не актуальна.
Отже, прогнозована траєкторія розвитку подій виглядає тривожно. Росія затягує переговори, Путін продовжує наступ на фронті, С Ш А виходять з переговорного процесу. Також існує ризик, що С Ш А залишаться за столом переговорів, але займуть пасивну позицію через відсутність прогресу. Ближче до осені, коли російський наступ вичерпає себе, Трамп може знову почати тиснути на Україну, змушуючи нас до нових переговорів, але вже на гірших умовах. Що скажеш, Трамп дійсно майстер угод. Він так себе називає, але чи він усвідомлює наслідки тих угод, які він укладає? Мені в цій ситуації більше цікава реакція американських конгресмен, конгресменів, особливо республіканців. Цікаво, як Ліндсі Грем відреагує на цю телефонну розмову. Побачимось.